Всім доброго! І хоч у нас літо вже добігає свого кінця, дуже багато поступає коментарів з приводу того, як я експлуатую акумулятор влітку. Отже, зробив вчора нарізочку, зараз пропоную її переглянути, ну а в кінці вже зробимо висновку. Акумулятор я використовую, ну як використовую, коли на акумуляторі напруга збільшується більше двадцяти семи вольт, інвертор відмикається від мережі і повністю працює автономно. А вже коли напруга на акумуляторі падає нижче двадцяти шести вольт, інвертор перемикається на загальну мережу. Отже, дивимось добірочку і робимо висновки в кінці відео. Шоста ранку, напруга на акумуляторі двадцять сім вольт, двадцять шість і дев'ять. Е, заряд акумулятора один ампер. Зараз будинок живиться через загальну мережу. У нас вже сьома ранку. Вентилятори крутяться. Значить, зарядка йде більше восьми ампер. Зараз вже інвертор переключився, відключився від мережі. десять ампер зараз йде з панелей, двісті дев'яносто ватт. Будинок споживає дев'яносто чотири, дев'яносто, сто ватт, грубо кажучи. І ось е, бачимо, від мережі від'єднався, і побачимо, скільки е, кіловат дана <clears throat> система, е, так би мовити, за день нам напрацює. Нагадаю, інверт, е, інвертор три кіловати, акумулятор півтора кіловата ємністю комірки з Nissan Leaf і дві сонячні панелі Risen п'ятсот сорок. Так, панельки брудні, жодного разу їх за літо не мив, тільки природним шляхом дощик. Ось сонечко вже підіймається. Так, у нас вже дев'ята година.
Акумулятор заряджений до двадцяти восьми і одного вольта. Так, зараз у нас двадцять один ампер йде з панельки. шістсот десять ватт. Будинок споживає двісті ватт. З мережі нічого не береться. О пів на першу дня а, панельки видають шістсот вісімдесят ватт. Зараз акумулятор розряджається. п'ятнадцять ампер береться з акумулятора, бо дружина щось там на кухні готує, готує. Майже кіловат споживання. Вже більше двох кіловат із сьомої ранку використано електроенергії. тридцять два градуси в тіні, панелі дуже гарячі. Ось така ось мінлива хмарність. Вже четверта година дня. А зараз панельки видають п'ятсот ватт, пів кіловата. Споживання будинку двісті п'ятдесят. Вже майже чотири кіловати за день. Акумулятор двадцять вісім і два. Хмарність збільшилася. Хмарність збільшилась. Ай, нічого не бачу, там десь сонце за хмаринками. Взагалі-то а, рівно сонце на панелі світить у мене об одинадцятій годині. А вже після шести вже сонце на них не попадає. Так запрацювався, що забув, що, що вам відео знімав. Ага, двадцять шість вольт на акумуляторі. Інвертор переключився на загальну мережу. Заряджає акумулятори, але вже майже нічого з панелек не йде. один і три ампера, якихось тридцять ватт. А, будинок споживає на даний момент сто сімдесят ватт. І зараз вісімдесят дев'ять дев'ятнадцять. Я вже підрахував п'ять кіловат. п'ять кіловат було згенеровано сонцем. Зараз у нас а, пів на восьму. Сонце вже не заряджає акумулятор. І він тепер так буде стояти всю ніч. Ну, він дещо тут м, е, підрозрядиться, бо інвертор живиться від нього, але не критично.
Ось бачимо панельки. Отам он десь є сонце ще. Досить непогане, але воно не світить на панелі. Якби ось тут була б ще одна панелька, то вона працювала б з дванадцятої, ну і до вечора. А дані дві панельки працюють лише до шостої вечора, потім вони повністю в тіні. Отже, ще раз повторюсь, акумулятор в мене заряджається до двадцяти дев'яти вольт, розряджається максимум до двадцяти одного. Ну, робочий діапазон від двадцяти одного до двадцяти дев'яти. Але я зараз використовую, він вмикається, коли двадцять сім вольт, відмикається від мережі інвертор і працює до тих пір, поки напруга на акумуляторі не впад-, не становить двадцять шість вольт. Потім він переключається на загальну мережу і в ньому зберігається ще певна частина енергії. Акумулятор повністю я не висаджую. Так, далі. Мабуть, будуть такі коментарі, що це таке, сонце ще світить, акумулятор у тебе вже розряджений і все переключилось на мережу. Вчора за день, за дванадцять годин, сонячна станція виробила п'ять кіловат годин. Зазвичай в день у мене немає такого споживання. Споживання десь два-три кіловата в день. А інколи, так би мовити, в робочі дні, коли зранку всі роз'їхались і до вечора, то взагалі мінімальне споживання, ну, холодильники, там, роутер, ну, мінімальне споживання. Але так як е, вчора і я, і дружина були вдома, дружина, е, ну, літо, самі розумієте, консервація, то активно плитка працювала, у мене мішалочка працювала, то аж п'ять кіловат годин у мене вчора було за день використана електроенергії. І тому акумулятор вже в сьомій чи восьмій, не пам'ятаю, годині вже переключився на мережу. Не акумулятор, а інвертор переключився, вимкнув акумулятор. А, за, а зазвичай він вимикається по-різному. Все залежить, як активно береться навантаження після п'ятої-шостої вечора. Як активно жінка готує, ну, використовується кухня, плитка. Він може переключитися і в дев'ять, і в вісім, і в одинадцять. Бували випадки, що і, і повністю, ну, навіть не, не перемикалось. Ну, Ввечері не, не використовувалася електроенергія, і запасу електроенергії хватило до самого ранку. Бували такі дні, дуже мало їх, але такі дні бували. Так, далі. Ви ще, мабуть, будете питати, а що це таке? Дві панелі кіловат, а кіловата тут і не було. Ну от зараз шістсот ват видає, зараз у нас а, пів на одинадцяту, так би мовити, от має бути кіловат, але, але дуже, дуже впливає на сонячні панелі сонце, нагрів. Розумієте, коли в тіні тридцять два градуси, на сонці п'ятдесят з копійками. І дуже втрачається а, потужність, так би мовити. Я ще зроблю тест. А, і, ну, коли ось, наприклад, світить-світить сонце, панелі дуже гарячі, і я їх а, охоложу водичкою там. Я вже бачив такі, ну, так би мовити, випадки у своїй станції. Вона, оці дві панельки кіловат, вони видають кіловат. Ось, наприклад, коли хмаринка зайшла, і там певний час вона закриває сонце. І потім виходить, панелі холодні, і вони луплять кіловат. А коли постійно світить сонце, то дуже падає виробітка. Ось. Також ж багато впливає розташування панелей. Якби панелі, панелі у мене розташовувались на південь, щоб більший час вони були на сонці, то, звісно, вони б виробили більше електроенергії. Ну, а так, грубо кажучи, та не грубо кажучи, а п'ять кіловат дана система, це дві панельки Risen п'ятсот сорок у парі з інвертором на три кіловати і літієвими акумуляторами, яким вже більше десяти років, комірки з Nissan Leaf. Ось так от працюють у мене. Всім дякую за увагу.